MSR POCKETROCKET DELUXE. Просто легендарний пальник. Вітаю вас! З вами Кирило, MyCamping. Всім привіт! Це нове моє відео. Буде не просто огляд на пальничок, ось такий чудовий, від Mountain Safety Research від MSR. Також буде огляд ось такого чудового набору посуду, який називається POCKETROCKET DELUXE STOVE KIT. Будемо з вами робити тести на швидкість закипання води. Бачите ви у відео мою газову лямпу. Вирішив її увімкнути заради такої чудової теплої атмосфери, щоб вона була у моєму відео і тепло передавалось від мене вам. Пальником цим я вже користувався. Бачите, він вже так трішечки ось так свій колір змінив. Корпус пальника виконан ось у такому кольорі, чорний матовий. Дуже приємно так і незвичайно. Логотип MSR, кнопочка п'єзопідпалу, латунна вставочка, що дуже і дуже чудово. Клапан з мікрорегулятором і класна така от ручка. Така прикольна в неї форма і, в принципі, досить зручно користуватись цим руків'ям. Ніжки кріпляться ось так за допомогою ось таких шестигранних болтиків. Їх тут три штуки. Шток пальника також тримається на шестигранничках. Ось тут їх раз, два, три штуки. Це, напевно, всі речі, які можуть тут з часом розкрутитись. Електрод ось тут розташований по центру комфорочки. Комфорочка має дуже багато отворів. Ось такий чудової форми чаші такої вогнутої в нас розсікач. Отворів багато. Ось тут сіточка там всередині. Полум'я потужне, рівномірне. Чудовий п'єзопідпал. Він тут максимально захищений. Ось у такому металевому корпусі. Електрод йде ось так через шток. І виходить ось тут по центру. Ніжок три штучки. Працюють вони досить зрозуміло. Чудовим чином це все діло складається. Дуже так компактно.
Багато місця ця вся штука не займе. MSR робить речі за американськими стандартами. І для людей-американців заплатити такі кошти, скільки коштує ось ця вся система, ось цей весь набір, це не є чимось таким, знаєте, катастрофічним. Тобто для нас це, ну не знаю, для когось дорого, так, для когось нормально. Не знаю, як це так правильно сказати, щоб нікого не образити, але для середньостатистичного українця, ну, якщо, звісно, якщо порівнювати з Сполученими Штатами, то ціна, напевно, висока, так, м'яко, м'яко кажучи, так? Проте якість все ж таки дуже і дуже гарна, дуже топова і дуже і дуже непогана. Тобто я ось цей наборчик можу сміливо відносити до таких речей, які купив так один раз і забув. Вага 371 грам, 3 хвилини і 20 секунд нам потрібно для того, щоб закип'ятити 1 літр води в ідеальних умовах на цьому пальнику і, звісно ж, на оцьому банячку. І потужність 3200 Вт. Ось тут трішечки про те, де все це діло зроблено. Дизайн, так, розроблений в Seattle, USA, а замовлено це все діло і зроблено в Кореї. Давайте відкривати і дивитись на всю цю красу ближче. Я вже все тут помацав, все ось так поторкався і все потрогав. Так? Ось така в нас тут кришечка, написано MSR. Ось тут в нас отвори для того, щоб просіювати чай від заварки, або там якісь макарони, або зливати водичку з картоплі. Ось це в нас ось такий, бачите, отвір тут, ви запитаєте, для чого? Для чапельника, для прихваточки. Зараз я тут відкрию чохольчик. До речі, ось тут ось такий чохол йде з одностінної сіточки. Тут ось такий прям звичайний, звичайний, я би сказав, матеріал. Він прослужить, звісно, якийсь час, але не думайте, що воно все вічно. Звісно, з часом прийдеться все це діло замінювати. Ось тут чапельник. Так, прихватка. Ось так вона виглядає. Йде в наборі. Написано ось тут MSR. І ось таким чином ви відкриваєте і захоплюєте ось так банячок. Силіконова тут ось така ручка.
Хто системи Fire Maple інтегровані або казаночки якісь типу Petrel, так, хто їх бачив, ну там, в принципі, все те ж саме. В принципі, так, кришечку я відкладаю в сторонку. Переходимо з вами до банячку. Інструкція, відразу скажу, інструкція тут в пластику ось таким чином. Вона тут запаяна, дуже приємно. Хто захоче, потім обов'язково собі зможе почитати. В пакуванні в нас більше нічого нема. Що цікаво, що ось тут є ось такий банячок. Чик. MSR 1,3 літри об'єм. І зроблено в Кореї написано. Об'єм, риска об'єму 1 літр. І також у нас ось там пів літру, так, 0,5 літра. Тут не видно, так, було закрито ось цим силіконовою ось цією штукою. Ну, якщо її ось так відкрити, то з цієї сторони також видно, що тут є все це діло. Ось цей, давайте назвемо його силіконовий такий браслет, за який потрібно цю всю штуку ось так тримати. Або знімати з полум'я за допомогою прихватки або ось цієї металевої штуковини, так? Чапельника. Дивіться, для чого цей отвір. Ось так взяли, захватили, стиснули і підняли собі цю штуку з пальника. Дуже я жалкую, що у Fire Maple Petrel, що туди цю штуку не поклали. А до MSR, звісно, поклали. Це я вам скажу як інструкція, як застереження. Ось пальник і ось полум'я. І на малюночку на цьому видно, що полум'я йде, воно невелике, так? Велике полум'я, бачите, воно ось так от закреслено, так? Тобто, якщо велике полум'я зробити, то ось ця силіконова накладочка поплавиться. І така сама ситуація в мене сталася з моїм казаночком Petrel від Fire Maple. Ось так знизу мій чохольчик неопреновий ось так від великого полум'я поплавився. Велике полум'я може обпалити ось цю силіконову ізоляцію. Для самого пальничка йде ось такий чохольчик. Матеріал класний, він ось така тут ізоляція, так? Для того, щоб м'який матеріал зовні так не перетирався через гострі якісь куточки самого пальника.
Ця тканина з середини вкрита ось такою силиконовою, скажімо, оболоночкою. Напевно, це буде правильно. Ну і ось тут такий от паракордик і затяжечка ось така. Все для людей, все дуже просто. Повторюсь, що для американців ця вартість, вона не є вартістю, так? Ну, тобто це просто для європейців, для американців ця вартість, скільки коштує цей набір, вона не є якоюсь, ну скажіть мені, ну не то, щоб космічною, а вона є для людей приємною, так? Як для нас якийсь Fire Maple чи BRS там, наприклад. Значить, я увімкнув вспишку і на вулиці сьогодні плюс 2 градуси, тому, бачите, коли я торкаюсь до пластику, так, то видно, як матеріал, бачите, від температури, ось такі сліди на ньому залишаються, це нормально. Об'єму, так, по рискам 200, 400, 600 мл. Також ось тут в унціях є і в чашечках. Одна чашечка, два, дві і три чашечки. Ну, тобто 200 мл, так, класичний об'єм кружечки. Харчовий пластик, який стійкий до температури 105 градусів Цельсію. Якщо у вас ви закип'ятили водичку, то можна прямо кроп сюди наливати в цю кружечку. Вода кипить при 100 градусах, а тут ось 105. І об'єм цієї кружки 850 мл, 0,85 літру. Ось така от прикольна така штука. Ну, звідси можна їсти, використовувати як якусь таку салатницю. Ну, в принципі, ідей дуже і дуже багато, дуже-дуже зручно. І ось так вона надягається назад. Чик, ось таким от чином. Казаночок має свій, ось він лежить окремий чохол, пальничок має свій окремий чохол. Ось так це діло встає на казаночок. Ось тут є таке ребро жорсткості. Полум'я, повторюсь, дуже потужне не робіть, бо силікон ось тут поплавиться. Дуже зручно, що з гарячого полум'я, з казаночка, з пальника, так дуже зручно ось так взяв і зняв. Ну, все продумано, все для людей, дуже так зручно. Важить все це діло не дуже багато, в принципі. Поїхали все це діло важити. Значить, першим ділом йде пальник на зважування. Його вага складає 83 грами. Кришечка від баняка.
37 грам. Ось ця пластикова мисочка 56 грамів. Баняк з алюмінію, так, анодованого. 166, ще раз, 167 грамів. Давайте візьмемо чапельник, так, прихватку. Вона в нас важить рівно 20 грам. Чохол від пальника 16 грам. Чохол від казаночка, від всієї цієї системи. Його вага складає 16 грам. Ось так, чохол сюди, чапельник сюди, газовий пальник, ну прямо ось так, не закриваючи його. Накрою кришкою. Це я просто швидко роблю, так. Покладу ось так от сюди. Ну і якось ось так. І зараз подивимось, скільки важить вся ця система разом. А важить вона 395 грамів. Загальна вага. Багато це чи мало, ви вже, будь ласка, вирішуйте для себе. Так, от MSR нам надало ось такий чудовий набір. Мінімальний діаметр у нас тут 5,3, 53 мм. Це означає, що мінімальний посуд, так, мінімальний діаметр, який ви можете встановити, складає 6,5-7 см. Так, щоб поставити впевнено і ніяк його не прилаштовувати. Максимальний розліт лапок у нас складає 10, вам не видно, вибачаюсь, 10,5 см. Я знаю, що деяким людям важливо встановлювати посуд невеличкого діаметра, бо саме я до таких людей відношусь. Так, для мене дуже важливо приготувати горня кави. Без цього я просто не хочу і без цього я просто не можу. Беру Petrel від Fire Maple. Ви вже знаєте, що я його використовую як такий собі мірний стакан. На жаль, у нас тут не дуже добре видно, але буду намагатись. Наливаю я пів літри води. На вулиці вже темно, прохолодно, темно. Ну, бачите, мене це не спиняє. Все одно буду робити. Наливаю пів літри.
До речі, цей пальничок до Fire Maple Petrel казаночка підходить. Обов'язково вам це діло хочу сказати. Підходить, звісно, не відразу ось так поставив і все, як до рідних пальників. Але все ж таки, якщо там прилаштувати ніжки, просто засунути їх трішечки силою, так, ось у ці отвори, то в принципі все буде нормально, користуватись можна. 446 грамів. Давайте зробимо два тести. Так, обидва будуть у різному посуді. Обидва посуди в мене з радіатором, обидва з анодованого алюмінію. Перший тест буде на двохлітровому ось цьому баняку. Хочу показати, як на цей пальник встановлюється Fire Maple Petrel. Ось так. Тобто, в принципі, ну, майже вільно. Майже так. І ось так це буде виглядати. Так, вітрозахист тут максимальний. Секундомір є. Спочатку запалюю полум'я. Тут у нас... Ой, навіщо я взяв? Не розумію запальничку. В мене ж тут п'єзо. Ставлю на полум'я, натискаю почати і вмикаю максимальне, звісно, полум'я. Два тести вирішив сьогодні провести на максимальній подачі газу, на великому баняку, ось цьому, що ви зараз бачите, і також на максимальному режимі подачі газу на казаночку Petrel від Fire Maple. Сьогодні середнього режиму не буде, бо все одно ви все знаєте, що на середньому режимі витрата газу буде меншою, а кип'ятити за часом потрібно буде більше. Ось так це діло виглядає. За часом в нас вийшло хвилина 20. Звісно, після тесту заміряємо вагу. 440, 439, хай буде грам. Пальник має клапан мікрорегулятор, тобто цей балон, його вистигання, так його охолодження ніяк на нього не впливають на роботу пальника, на подачу газу. Для спокою ми від'єднуємо один балон і під'єднуємо, ой, майже випав, і під'єднуємо інший.
Давайте відразу зважимо наступний балон з пальником. 441 грам. Я вам нагадую, що у цьому тесті в мене пів літри води я використовую. Цього разу буде застосован казаночок Petrel на максимальній потужності газу. Чохол, бачите, я зняв з казанка, щоб його зберегти. І ось так, бачите, на камеру не завжди з першого разу він сюди влазить, так? Ну і нічого. Опа. Зате будете бачити, як насправді ним користуватись, так? І вмикаю. Лупить так, що аж полум'я виходить от звідси, з отворів. Ось дивіться, чому в мене погорів чохол, так, мій на фаєрмаплі, який був. Як лупить з радіатора полум'я. Ось, будь ласка, на Петрелі хвилина 34. Вага після тесту 433 грами. А тепер переходимо до результатів. Ось тут я написав 2 літри, це баняк 2-літровий, а тут 600-мл Петрел, це так, для мене. У першому нашому тесті витрата газу склала 7 грам, а час закипання півлітри води склав хвилина і 20 секунд. З казаночком Petrel від Fire Maple витрата склала 8 грам, а час закипання на 14 секунд більше, тобто 1 хвилина і 34 секунди. Витрата газу на 1 грам більше, ніж в першому випадку. Це і зовсім не є дивним, тому що майже всі язики полум'я вилітали через отвори радіатора. Звідси все полум'я вилітало, і в принципі тому коефіцієнт корисної дії був менше від пальника. По все полум'я хоп і в атмосферу. Тому для пальничків ось таким донишком, яке менше, так, донышко, то пальники тут не потрібно застосовувати на максимальному тиску.
Тому в мене і чохол погорів, тому і витрата газу дійсно більша. Тому що для певних речей, так як ось такі казаночки, потрібні менш потужні пальники. Або якщо у вас пальник потужний, то, будь ласка, не використовуйте його на повну потужність, бо ви програєте і за витратою газу, і програєте за часом закипання. В цьому випадку, якщо викрутити газ на максимум, то воно вам абсолютно нічого не дасть, окрім того, що потрібно буде новий неопреновий чохол купувати. І газовий балон закінчиться в рази, в рази швидше. Відкриємо зараз максимум і спробуємо знайти, ну ось, напевно, половина потужності. Вітротест за допомогою сидячки. Ось так дмухаю і дивлюсь, що в нас з пальником. В нього є вбудований вітрозахист, це ось ця чаша. Ось я дмухаю, бачите, він не тухне. Тепер пробую зробити ось таке порив вітру. Ось так дунути прям конкретно, так? Це я зверху дунув, так? Якщо знизу, бачите, ось так, чи збоку, то воно не туше. А якщо ось так зверху, то тухне. Бачили. Тепер на максимум і робимо те саме. Якщо на максимум, то йому, бачите, абсолютно все одно. І навіть ваші пориви. А ні. Один раз затухло. І ще раз, так? Тобто, якщо дуже сильний порив вітру, бажано використовувати вітроекран допоміжний. Відразу хочу вам показати, як мінімально, зараз виключу спишку, яке мінімальне полум'я можна зробити. Ось так, прям мінімум ось такий, так? Дійсно, на цьому пальничку можна і смажити щось, і повноцінно готувати собі їжу. Проте, звісно, якщо у вас буде, бачите, яке полум'я потужне. Ще раз. Ось так. Тобто можна на маленькому вогні щось тушити, щось там трішечки смажити можна. Але, звісно, якщо у вас не титанова пательня, так, бо титанові пательні, в них дуже тоненький метал, і ось таке потужне полум'я, від цього воно просто ваша їжа підгорить. І, як завжди, в центрі пательні буде дуже гаряче, їжа буде пригорати. Ось так трішечки далі від центру пательні буде нормально смажитись, а прямо по периметру, ближче до стіночок вашої сковороди, вашої пательні, їжа просто майже буде холодною, так взагалі не буде готуватися. Ну, це такі от в титана є Такі от свойства в нього. Тому майте це на увазі. А якщо у вас буде пательня з чавуну, або якась товстенька така з алюмінію, чи з нержавійки якоїсь товстої, то в принципі проблем бути не повинно. Хоча на нержавійці теж може бути, бо вона теж інколи виробники роблять пательні, і взагалі посуд з нержавійки теж досить тоненьким, тому теж може підгорати. А на товстих сковородах проблем не повинно бути. Ну, це ви все, я думаю, знаєте і без мене. Ось такий в нас сьогодні вийшов огляд на цей чудовий набір від MSR. Ось такий от пальничок. Його також можна придбати без набору, так, посуду, якщо вам не потрібно, можна просто придбати пальник. Схожа модель є в Soto, називається Windmaster. Схожа модель є в Camping Moon, називається XD2F. І я думаю, що ще є дуже і дуже схожі пальники в різних різних моделях, так, різних і різних виробників. Бо така форма чаші, така форма комфорки є досить такою популярною. Пальники досить надійно працюють під час вітру з такою комфорочкою. Тому не буду вам нічого казати, який пальник краще, який не краще. Обирайте, будь ласка, той, який вам більше подобається. Бо у кожного є як свої плюси, так і свої мінуси. Про Camping Moon XD2F я обов'язково зніму огляд. Про Soto Windmaster, звісно, спробую. Подивимось, чи вдасться мені ці пальники дістати. Якщо вдасться, то зроблю на них огляди. Якщо не вдасться, просто знайте, що вони дуже схожі і, в принципі, між ними там різниці, ну, прям трохи-трохи, так? Всі нахвалюють Camping Moon. Чому? Ну, тому що, напевно, він доступніший, так? І виглядає плюс-мінус однаково, і нічого вам не буду казати поки що. Коли всі ось так три пальники будуть в мене в руках, коли я їх всі перетримаю, тоді зможу щось сказати. А так голословним бути я не хочу. Ось таке от сьогодні вийшло відео. Всім вам я хочу подякувати за те, що були зі мною, за перегляд цього чудового відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. А якщо вам не сподобалось, то наступне відео вам обов'язково сподобається, бо я також набираюсь досвіду у зйомці відео, у якості обробки відео, так, монтажу.
Запрошую вас у свій телеграм-канал. Підписуйтесь, ми там спілкуємось на різні теми. Запрошую вас у мій інстаграм-магазин MyCamping. Також підписуйтесь, дивіться, що в нас там є. Купа там різного туристичного спорядження. Можна скористуватись промокодом MyCamping. Переходите в наш інстаграм в актуальні сторіс, які називаються "ЗНИЖКИ", і дивитесь, з ким ми там співпрацюємо, в кого з бізнесів, з магазинів, з гідів, з туристичних агенцій, з крафтерів, майстрів, так, українських, ви можете скористатись нашим промокодом і отримати невеличку знижку. Обов'язково переходьте і дивіться. Величезне вам всім дякую за всі перегляди, за всю активність, за всі коментарі. Якщо я раптом щось не сказав, або не додав, або забув, або, на вашу думку, щось ще потрібно було сказати або вказати про цей пальник чи цей набір посуду, будь ласка, вказуйте. Я, чесно кажучи, не думаю, що я сказав багато чого, непотрібного, так? Але якщо ви так вважаєте, все пишіть, обов'язково всіх я вислухаю. І всім відповім. Величезне вам всім дякую, бажаю гарного, чудового вечора. Використовуйте, придбайте, купуйте, так, те спорядження, яке вам подобається, і буде вона вам служити дуже і дуже довго. MSR зі світове ім'я туристичного спорядження. Так, з вами був Кирило, MyCamping. Хай живе український туризм. Побачимось у наступних відео.